У храмі Казанської ікони Божої Матері віряни з трепетом вітали чудотворний образ Пресвятої Діви Марії з вишеньками. Дивовижна минувшина цієї святині сягає середини сімнадцятого століття. Настоятель Чорноострівської церкви Святого Преображення Господнього отець Віталій розповідає, аби дослідити шлях ікони до наших днів, витратив дев'ять років. За цей час вивчив силу-силенну документів в архівах Любліна, Варшави, Кракова, Львова та Санкт-Петербурга. Панотець з'ясував чимало цікавих фактів з історії святині, про яку вперше згадують у контексті Пилявецької битви тисяча шістсот сорок восьмого року. Ікону не раз рятували, проте й вона проявляла свої чудотворні властивості, зцілюючи людей від важких недуг. Не інакше як дивом називають і те, що тисяча шістсот вісімдесятого року в руках маленького Ісуса незвичайним чином з'явилися три вишеньки.
Коли йшла проща з Вінниці, паломники йшли в Почаїв, до них пристала одна вдова в Летичеві. Вона нічого не мала, тільки мала горнятко вишень, яке несла в своїх руках. І, поставши перед образом, вони чудесним звичаєм з'явились на іконі. Ці вишні був символ тих душ маленьких діток, які по різних причинах, з різних причин відійшли з цього світа. І з того часу на Поділлі почали жінки постити, не їсти вишень, черешень, які були, в яких помирали маленькі діти.
Наприкінці вісімнадцятого століття у тому ж Чорному острові ікону перенесли до новозбудованої церкви, де святиня знаходиться й дотепер. Зміна політичного устрою внесла свої корективи у зовнішній вигляд образу. Було наказано замалювати вишиванки, у які одягнені Пресвята Діва та маленький Ісус. Церкву закрили, а ікону знову врятували і переховували майже десять років. Повернувся образ до храму сімдесят років тому.
У дві тисячі третьому році під час реставрації купола я попросив художника, щоб він просто її обмив і зробив такий тон, який би надлежало, подобало ікони. Того, що кожен рік різними красками там заліпили її, що тільки видно було лік один. І коли відкрили ці вишеньки, ми не повірили і не знали, що воно таке. Почали відмивати з другої сторони, відкрилася ця вишивка. Тоді зробили всю ікону, помили, вона пристала в такому виді, яка вона зараз є. І то нас здивувало.
До храму Казанської ікони Божої Матері, де чудотворний образ перебуватиме до наступного вівторка, особливо варто навідатись вірянкам, діти яких в силу різних причин на цей світ так і не з'явилися. Інна Левінська та Ігор Гулько, Т Р К «Місто» спеціально для Подільської панорами.